Польща готова передати Україні винищувачі, втім не робитиме це першою з країн НАТО. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, прибувши на саміт лідерів Європейського Союзу у Брюсселі у четвер.
Наша позиція тут однозначна. Можемо діяти тільки спільно в рамках цілого об'єднання Північно-Атлантичного договору. Якщо таке рішення буде, то ми не будемо тими першими, хто надасть винищувачі, але, напевне, будемо позитивно відповідати на це, сказав Моравецький.
Крім того, Моравецький наголосив, що першими надати Україні сучасні бойові літаки могли б ті країни, хто має їх найбільше. Заклики передати Україні далекобійних систем і винищувачі лунають чи не від початку широкомасштабного вторгнення. На фоні ймовірного повторного наступу росіян такі заяви загострилися. Президентка Європарламенту Роберта Мецола закликала країни Європейського Союзу якомога швидше надати Україні далекобійні системи і винищувачі, бо окрім слів про підтримку потрібно дати і літаки, і далекобійні ракети. Про це вона сказала на спеціальному засіданні Європарламенту за участі президента України Володимира Зеленського.